Трансфагараш. Нам трохи не пощастило, бо почався дощ. А може, пощастило, бо дощ. Це теж краса природи. Зараз відкрию і побачите. О, ой, яка гарно. Маленькі такі ялиночки, це сосенки. О, закриваю, бо дощ починає капати.
Сюди тепер в лобове стекло поверну і наліво тепер сюди. Вон, бачиш, вон, на,
Ого! Боже, хтось червік загубив. А тут такі гори, скали неймовірні. Просто краса.
Святославе, тобі руки прив'язати до дверей? Чи до ніг прив'язати руки? Потім буде розповідати, які в нього враження.